Шале чи купе? Обираємо келих до новорічних свят. Келих шале з широкою чашею для ароматних ігристих вин. Швидше розкриває букет та робить смак м'якшим. А флюте вузький та високий. Завдяки високій формі келиха бульбашки довше тримаються, а смак більш насичений. Виробництво професійних келихів супроводжується спеціальними технологіями, які призвані підкреслювати напої, які подаються в цьому склу. Ось, наприклад, в келихах Prosecco або для ігристих вин є спеціальні насічки в глибині келиху для того, щоб бульбашки довше утворювалися в келиху та гарно піднімалися нагору. У багатьох виробників скла є ось така форма, яка так і називається Prosecco. Це ось такий собі відступ від стандартних форм флюте та шале, який вважається трендом останніх десятиліть. Також не забуваємо, що останніми роками для подачі ігристих вин у Франції всі користуються келихом для білого вина. Це така собі теж модна подача. Ціни на келихи надсилаємо у приватні, тож ставте плюсик, і ми надішлемо всю актуальну підбірку.